Васильки у тил. 82-міліметрові міномети залишають передову на Луганщині. Штаб сектору А запевняє, з українськими вояками синхронно відводять озброєння і бойовики. От тільки трагічних новин з фронту від того не менше. Лише за останню добу на розтяжках та фугасах підірвалися 16 наших бійців. Хлопці вижили, але дістали поранення. А от дві місцеві жительки загинули на мінному полі. Про найголовніше за мить у спецкорі на 2+2. Вітаю. Українська Луганщина без важкої зброї. Танки і гармати відвели, а нині дійшла черга до мінометів. Милостиві кредитори, міжнародні позичкодавці змилувались над Україною і пробачили борг 3 мільярди. Росія – ні.
І ми готові до судового розгляду справи з Російською Федерацією.
Виборчі каруселі.
Я сказав, вимоги мої виконуй.
Міліціянти тренуються грудьми стати проти фальсифікаторів на майбутніх виборах в Україні. Дві жінки загинули, минаючи блокпост полями, і п'ятеро бійців постраждали на підривах. Біля станиці Луганської дві жительки окупованого Луганська найімовірніше намагалися ввечері обійти закритий пост українських армійців. Пропускний пункт там досі не відкрили через імовірні провокації. Тіла знайшли вже після того, як двоє бійців пішли на людський крик і самі натрапили на розтяжку. На ворожу міну наїхали і 11 прикордонників у сусідньому селі Красна Талівка. Вони патрулювали українсько-російський кордон. Усіх військових шпиталізували з неважкими травмами.
Підірвався КрАЗ Державної прикордонної служби. У автівці знаходилось дев'ятеро прикордонників. В самій станиці Луганській у лісосмузі вчора підірвалися двоє бійців 128-ї бригади. Їх доставлено до Станично-Луганської районної лікарні. Їх життю нічого не загрожує.
Зараз на місці трагедії працюють і наші кореспонденти. І до кінця випуску ми сподіваємося отримати від них подробиці. Останки трьох українських бійців знайшли в районі Донецького аеропорту. Гуманітарна місія «Чорний тюльпан» уперше змогла провести розшукові роботи на території летовища та зруйнованого терміналу.
Вони на межі нейтральної зони, а тому легко можуть бути обстріляні, кажуть волонтери. Саме тому робота на летовищі відбувалася під наглядом координаційного центру, а разом із волонтерами працювали представники Червоного Хреста та ОБСЄ. Шукати тіла доводилося в присутності саперів. Мін на території аеропорту ще доволі багато. У «Чорному тюльпані», кажуть, останки загиблих передали на експертизу ДНК в Дніпропетровськ, щоб встановити, йдеться про двох чи трьох солдатів АТО. І найближчими днями продовжать пошуки на території летовища.
Территория огромная, работать там надо еще дальше, но у нас самое главное — это недостаток того, что нету информации конкретной. Непонятно, сколько еще числится без вести пропавших там, поэтому точных данных нету и, естественно, привязки, где конкретно они могут находиться. Наверное, это будет все-таки сначала концентрация по локациям, уточнение и сужение площади поиска, а уж потом согласование и обеспечение проведения самих работ.
Прощавай зброя. Сектор А практично оголений. Танки відвели, гармати забрали у тил, дійшло і до мінометів. На Луганщині стартувала третя черга відведення озброєння калібром до 100 міліметрів. У хлопців на передовій залишилася стрілецька зброя та протитанкові гранатомети. У штабі АТО переконують, озброєння покидає фронт з обох боків, і нашого, і окупованого. Євгеній Агарков з Луганщини.
Це 82-міліметровий міномет «Васильок». Хлопці не знають міномета, який би за хвилину випускав більшу кількість снарядів, ніж цей.
Швидкострільної стрільби до 70 пострілів в хвилину. Максимальна дальність у нього 4200. Предназначений для знищення живої сили противника.
Напівавтоматичний вистрілює міни з касет, по 4 в кожній, що й дає можливість робити таку кількість залпів. Здебільшого служить для знищення піхоти, але при прямому влучанні завдає збитків і броні. Вони хоч і не поспішають, але збирають знаряддя з нормативною швидкістю до 2 хвилин. Прибирають з передової те, чому присвятили хто рік, а хто більше. Свої відчуття навіть описувати не хочуть. Кажуть, на душі те, що і у песика, якого забирають із собою у тил. Доки там на передовій відводять міномети, тут у тилу боги війни відпрацьовують свої навички до автоматизму і нагадують противнику, що хоч від лінії фронту наші гради далеко, але вони у постійній бойовій готовності. Навчання навчанням, а заряди в машинах бойові. Так відтоді, як відвели гради з передової, готові щомиті.
Подавити осколково-фугасним, підривний осколковий. Витрата 1/4 залпа.
Перший, другий, третій, четвертий. По 10 снарядів зарядити.
Перед кожним залпом кілька людей ще раз перевіряють точність даних коригувальника.
53. Подивимося, чи правильно поставили.
Перевірка. Завжди є от боязнь того, що не дай Бог не туди, не дай Бог місцевим, не дай Бог по своїм.
Не просто стріляти з-за спин своїх товаришів, коли не бачиш, що там за кількадесят кілометрів, де має приземлитися снаряд, каже Олександр. Він 15 років служить у армії, на війні від самого початку. Ця батарея несла службу в Донецькій і Луганській областях. Під Луганським аеропортом ці машини прикривали наших хлопців. Вже потім дізналися, їхні залпи пошматували російську Псковську дивізію, яка атакувала наші позиції.
Втрати з боку противника були це підбито декілька танків, а також бойові машини десанту Псковської дивізії.
Те, що сектор А сьогодні повністю оголюють від важкого калібру артилеристів, не лякає. Машина БМ-21 «Град» доволі маневрена і швидка. Менш ніж за годину зможе дати відповідь навіть з нашого глибокого тилу. Тож ті, хто залишається на передовій, упевнені, їх завжди прикриють.
Надежда умирает последней.
З Луганщини Євгеній Агарков, Ігор Сірий, Юрій Клименко, спецкор 2+2.
Утім, відводити усю важку зброю не квапляться ані найманці, ані наші війська. Про таке стверджують в ОБСЄ. Там заявили, важке озброєння ще лишається по обидва боки лінії фронту. А тим часом наші кореспонденти бачать іншу картину. Українські панцерники їдуть у тил. Від Маріуполя танки відходять, але у разі загострення конфлікту готові швидко повернутися на передову. Алла Хоцянівська бачила відведення зброї на власні очі.
У секторі М облаштовують нові позиції для відведення техніки з передової. Офіційно це має розпочатись з 18 жовтня. Вже обтятий дуб дотягнути до майбутнього укриття завдання нелегке. Шестеро вояків взялися за колоду.
Важкі? Просто важкі.
Після півтора року війни їм знову треба будувати домівку. З деревини криють дах, усе майструють самостійно.
Я по професії був колись лісоруб, так що це мені не вчиться.
Ну, если надо, то значит надо, приезжаем сюда. Но лучше там, где мы были уже. Там уже просто обжитое все, уже как бы пережились, а тут сейчас на новое место приезжает, и все опять обновлять.
На допомогу прийшли різні підрозділи.
Мы помогаем. Танкисты вот сейчас рубят лес. Вот. Они, потому что их мало, у них более боевые задачи.
Зимувати сюди переберуться танкісти разом із технікою, але в будь-який момент, якщо противник порушить перемир'я, готові знову у бій.
Будем перемещаться сюда. Вот по первой команде, ну, техника находится в боевой готовности. По первой команде, то есть выдвигаемся на передний край.
Командир екіпажу тимчасово орудує пилкою. Каже, їхній танк уже 2 місяці стоїть без діла, його любить, проте назви так і не дав, бо за час війни змінив не одну бойову машину.
Не завжди одна людина на одному танку надовго затримується. У мене це вже третій, наприклад. <laughs> Зараз.
Чи четвертий. Доця, доця, привіт. Сина.
А от Олександр свого панцирника не зраджує ні подумки, ані в стилі одягу.
Да, це комбез, механіка водителя.
Поки працює, за його залізним другом завжди наглядають.
Сьогодні ввечері об'єднаюся зі своїм танком. Я з ним розстаюся тільки вдень, і то передаю його під охорону.
Вояки хоча й щоразу сумніваються, проте хочуть вірити, що нарешті закінчиться війна. А от Володимир, який у свої 58 пішов добровольцем, каже, усе залежить від людей з того боку.
Я в себе в будинку поселив біженців з Дебальцева. І я їм сказав, що я повинен звільнити їх будинок. Я їх лишив жити, а сам приїхав сюди.
Додому, каже, не поїде, поки не виконає обіцянку. Алла Хоцінівська, Андрій Романок, Вадим Орехва, Спецкор, 2+2.
Кишенькові ліхтарики замість світла та генераторів. Медики Попаснянської лікарні готуються приймати поранених. Тривожна ніч, можливий наступ. На честь Дня захисника України спецкор продовжує згадувати гаряче літо 2015-го із вражаючими історіями від солдатів. Наталя Нагорна. Далі.
А з'ясували, що світло немає?
Ну, війна.
В цю ніч очікували на велику війну. Перестали працювати телефони, в місті Попасна на Луганщині зникло світло. Повна бойова готовність. В лікарні, це менше як півкілометра до останньої позиції, розуміли, про результати боїв дізнаються першими. Так а де світло?
Ось тут.
Ви хочете знати, де ми проживаємо?
Це Попасна.
Попаснянська лікарня у абсолютній темряві. Тут немає ані генераторів, ані акумуляторів. Тому, якщо, не дай Боже, привезуть поранених, то єдине, що буде у лікаря-хірурга, це ось такий ліхтарик. Лікаря-хірурга вони ласкаво називають товариш капітан. Зі своїм помічником Віктором Федоровичем живуть у кабінеті лікувальної фізкультури. Медична рота 54-ї бригади розуміє, вимкнуте світло – сигнал про те, що сьогодні може бути багато роботи.
Ми можемо робити в любому при любому освітленні.
Їм допомагають представники мобільного госпіталю у лікарні тиждень.
Без объявления войны.
Їх пацієнти впереміжку – військові, цивільні, з пораненнями та з застудами.
Заведующий хирургией сказал, вы поосторожнее, попасняне это такой народ, когда в войну тут немцы стояли, так они с них деньги брали за постой.
Темрява не привід для сну, запастися водою, дописати журнал і не намагатися з'ясувати причини.
Тут не можна з'ясувати однозначно.
Їх пацієнти теж не сплять, місцеві блукають коридором. Військові не стулять очей, на ліжку незвично.
Бліндажу краще, там м'якче, там пацани свої.
А тут же ліжко, подушечка.
Ну, а там ребята сидять.
Наче малі діти, вони переплутали день та ніч.
Что не привык еще спать ночью. Пока еще привыкнешь к ночи, что ночью можно спать, а днем можно не спать.
Для спокійного сну, зізнається поранений в голову осколком Василь, не вистачає автомата.
Каждый шорох где-то какой-то звук уже начинаешь приебаться, уже хватаешь за что-то, анимай.
Повтори, не понял.
Мы
А тут вже ті, хто можуть тримати автомат у руках.
Война начинается вот так, с пропажи света.
Безсоння в коригувальників вогню над мапами та прислухаючись до рацій, слідкуючи за годинником.
Вот прям скоро-скоро. Ну, не прям скоро-скоро, а через часик. Там сильный артиллерийский кулак стоит, который перепахает любые батальоны в наступлении. Здесь складки местности такие, что позволяют развернуть боевые порядки и двигаться бронетехникой. Здесь естественная преграда, река. Ее нельзя форсировать просто так.
До вірогідного часу ворожого наступу військовим привезли генератори. Він дасть можливість не спати при світлі. Це тут друга найцінніша річ після кота.
Нет, это очень хорошо.
В ту ніч наступу так і не відбулося. Військові лікарі не спали дарма. Всю ніч їх підбадьорював маленький програвач на лавці, співав українські пісні. Літо, Луганщина. Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін. Спецкор 2+2.
Сплюндрований свастикою український прапор у центрі Миколаєва. СБУ затримала в обласному центрі трьох прихильників руського міра. Слідчі з'ясували, чоловіки причетні і до інших подібних акцій. Зокрема, саме вони регулярно поплюжили фарбою білборди зі світлинами героїв АТО, а в липні цього року вивісили на телевежі прапор так званої Новоросії. В чоловіків вилучили антиукраїнські агітматеріали, а також бойові гранати.
Їм інкримінується ціла низка статей, причому не тільки хуліганство або наруга над державними символами, а й такі серйозні, як незаконне володіння зброєю та її розповсюдження, а також створення та сприяння діяльності терористичної організації.
Новоспечені польові бойові генерали. Збройні сили тепер мають 9 нових офіцерів вищого ешелону. Велику зірку генерал-майора отримав полковник Луньов, перший заступник командувача ВДВ України, що керував операціями зі звільнення Слов'янська, Краматорська, Дебальцево та командував групою військ у Донецькому аеропорту, та Юрій Мельник, що командував групою бійців у Іловайську. І на Покрову вище офіцерське звання отримали, звичайно ж, Віктор Муженко та Степан Полторак. Відтепер вони генерали армії. Нагадаємо, раніше і міністр оборони, і начальник Генштабу трохи більше року носили погони генерал-полковників. І тоді вони підвищення отримали теж до свята Дня Незалежності. У Дніпропетровську медаллю захисника вітчизни нагородили литовця Рамунас Серпатаукаскас. Уже більше року зустрічає у Литві українських воїнів, які приїжджають на лікування та реабілітацію. Весь свій вільний час він розважає поранених, возить їх на екскурсії та влаштовує зустрічі із цікавими людьми. Прийняв вже понад півсотні українських воїнів. Спочатку возив власною машиною, втім така підтримка виявилась настільки ефективною у лікуванні, що Міністерство оборони Литви вже виділило волонтеру транспорт. 36-річний Рамунас у Дніпропетровську зустрінеться з тими, хто вже пройшов лікування у Литві, а згодом поїде на кілька днів в АТО, щоб побачити війну на власні очі.
У них появляются улыбки, они уже говорят, вот мы уже понимаем, чего мы хотим, за чего мы воюем, как мы хотим жить. Если они приезжают с костылями, то после месяца в Литве они все это оставляют у меня. Им уже не надо.
Коли ми були сумні, він старався щось веселе розказати, куди повести якесь місце, щоб нам тільки не було грустно. Для мене це було важливо, щоб психологічна підтримка була.
Кілька хвилин тому Україна таки стала членом Ради безпеки ООН. Щойно оприлюднили результати голосування на Генасамблеї. Членство у Радбезі наступні 2 роки не лише почесний обов'язок. Київ може отримати додаткові можливості для дипломатичного вирішення конфлікту на Донбасі і повернення Криму. За перебігом подій спостерігає наш нью-йоркський кореспондент Андрій Васильєв. Андрію, вітаю. То що можеш нам розказати подробиці, як проходило голосування, взагалі яка реакція України на результати голосування? Тобі слово.
Вітаю, Руслана. Дійсно, протягом 2 років ми слідкували за численними засіданнями Радбезу ООН, що скликались з приводу України, і дивувались його неефективності. Це, на жаль, правда через те, що Росія і досі користується своїм правом вето виключно у своїх інтересах. Радбез не зміг прийняти кілька важливих для України резолюцій. Але зрештою в ООН вже розпочато процес реформ, в результаті яких, як сподіваються, в ООН вдасться відмовитися від права вето. І в такому разі цей орган буде дещо ефективнішим, аніж зараз. Що це дасть Україні, крім величезної відповідальності за вирішення світових глобальних проблем безпеки, а це і сирійські питання, і проблеми тероризму, і багато інших, у МЗС України вважають, що участь Києва у діяльності Радбезу значно підвищить вагу України на міжнародній арені і дозволить донести Києву свою точку зору на світові проблеми, зокрема на проблему Донбасу і Криму. У МЗС вважають, що в Україні з'являться додаткові важелі для того, аби впливати на дипломатичні, підкреслюю, дипломатичні вирішення конфлікту на сході країни. Остаточні підсумки голосування будуть відомі вже незабаром, але за даними ТСН, Україна вже подолала бар'єри, набрала 177 голосів. Це той максимум, який можна було досягнути на цих виборах. І це свідчить про міцну підтримку офіційного Києву в ООН. Напередодні, нагадаю, мої джерела у дипломатичних колах зі впевненістю стверджували, що Україна подолає бар'єру 129 голосів. Експерти передбачали, що проти голосуватимуть Росія і сателіти, але на перебіг голосування це не вплинуло. Україна святкує свою перемогу. Руслане?
Дякую, колего. Андрій Васильєв з Нью-Йорку про голосування щодо членства України в Радбезі ООН протягом двох наступних років.
Україна готова до юридичної війни з Росією. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, у міжнародних судах Україна вже судиться з «Газпромом», а ще вимагає від Росії відшкодувати збитки, завдані анексії Криму та військової інтервенції Донбасу. Попередня сума збитків понад трильйон доларів. Однак вона не остаточна, зауважує Яценюк, бо війна на Сході ще триває. До суду також планують звернутися, якщо Росія не погодиться реструктуризувати борг 3 мільярди доларів, який позичили ще за часів Януковича.
29 жовтня ми пропонуємо Росії ще раз прийняти для себе рішення. Так вони хочуть отримувати ті умови, які ми запропонували всім кредиторам, чи вони вважають, що вони унікальні? От, якщо вони вважають, що вони унікальні, ми готові до судового розгляду справи з Російською Федерацією.
На Сумщині двоє неповнолітніх забили до смерті бездомного. Неймовірна жорстокість, з якою вони скоїли вбивство, шокувала навіть досвідчених оперативників. Чоловіка били, різали, гвалтували, поки той не помер. І це при тому, що обом підозрюваним лише по 15 років.
Закривавлені одяг, стіни, палиці, леза та ножі. Помешкання, де знайшли загиблого, нагадувало справжню катівню, кажуть правоохоронці.
За результатами розтину трупу було встановлено, що помер від розривів внутрішніх органів, зокрема розрив печінки і сигмовидної кишки.
Те, що повідомили судмедексперти, приголомшило навіть бувалих оперативників. Нелюдські тортури тривали щонайменше годину. Чоловікові підпалювали волосся, били і різали.
Взяли лезо, порізали обличчя, ноги, живот чоловіку, живіт чоловіку. Потім взяли лезо та відрізали частину полового органу даному чоловіку. Затім вони взяли, за попередніми нашими висновками, держак лопати та засунули даному чоловіку до заднього проходу.
Під час тортур потерпілий був при свідомості. Про це розкажуть слідчим самі підозрювані.
Потерпевший оказывал сопротивление? Так, после того, как сняли штаны, что дальше происходило?
Двох місцевих хлопчаків правоохоронці затримали наступного після вбивства дня. Один – школяр, дев'ятикласник, інший – студент місцевого ПТУ. Чоловіка провчили, мовляв, бо той у них украв гроші.
Двоє неповнолітніх з неблагополучних сімей, 15-річні обоє хлопців. От, мотиви злочину з'ясовуються, вчинено був з особливою жорстокістю і за вказаним фактом зареєстроване відповідне кримінальне провадження, частина 2 статті 115.
Для тихого містечка Буринь убивство бездомного стало справжнім шоком. Хто знав чоловіка, вражені. Кажуть, той був добрий, чесний та роботящий, допомагав людям по господарству, а вони його підгодовували. Так і жив.
Я вчора так плакала, як зайшла, як побачила, що який він. Лучше б вони мене не звали в поняти вчора. Я як побачила його, так у мене серце закипіло. Як за мені його жалько.
Що чоловік міг щось вкрасти у хлопців, люди не вірять. Для підозрюваних вимагають найвищої міри покарання.
Я б цих, оце малолеток отаких, їм не то, що вищу кару, или пожизненний, хай сидять.
Нині підлітки арештовані. Їх чекає судово-психіатрична експертиза. Якщо визнають осудними, їм загрожує до 15 років ув'язнення. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, спецкор, 2+2.
39 хакерів найвищого рівня набирає на роботу Міністерство внутрішніх справ України. І на додачу майже 400 інспекторів, які арештовуватимуть тих, на кого хакери вкажуть. Про заснування департаменту кіберполіції оголосив міністр Арсен Аваков. Уже зараз на сайті МВС можна заповнити анкету і взяти участь у конкурсі. Вимоги до спецагентів – вища технічна освіта, досконале знання IT-технологій та англійської мови. Від претендентів на посаду простого поліціянта департаменту вимагають і юридичний фах та фізичну підготовку. Кіберполіція шукатиме інтернет-піратів, викрадачів персональних даних, зламників банківських рахунків, а головне тих, хто шпигує за електронними секретами держави. Уряд також веде переговори про співпрацю з країнами Європи у цій сфері.
Заработная плата специальных агентов будет составлять от 25 до 30 тысяч гривен на стартовом этапе. Заработная плата всех остальных сотрудников киберполиции будет от 6 тысяч гривен. В результате у нас будет працювати 400 киберполицейских, и мы начнем процесс.
У Житомирі затримали трьох злодіїв, на рахунку яких десятки пограбованих офісів. Щоправда, остання крадіжка стала для них невдалою. На світанку чоловіки від'єднали сигналізацію та залізли в один із офісів у центрі міста. З приміщення винесли телевізор, комп'ютери та ноутбуки на суму майже 50 тисяч гривень. Працівники карного розшуку по гарячих слідах затримали злочинців. Це троє житомирян віком від 27 до 34 років. Усі вже під вартою.
Зайшовши в офіс, побачив, що є у нас розкидані речі, відірваний Wi-Fi роутер в холі і вже побачив, що відрізані проводи, шнури до антени, які стояли на сигналізацію.
Зазвичай зловмисники проникали туди шляхом відтиснення дверей або вікна і виносили звідти офісну та комп'ютерну техніку. Працівники карного розшуку провели низку спеціальних заходів та викрили трьох житомирян, причетних до вказаних злочинів.
Дружина керівника ДАІ збила велосипедиста. Аварія сталася на Львівщині у місті Броди ще наприкінці вересня. Потерпілий досі у лікарні. Рідні хлопця переконані, через впливового чоловіка жінка хоче уникнути покарання. Наталка Волосацька продовжить.
23-річний Андрій прикутий до ліжка. У нього ушкоджений хребет і зламана нога.
Два хребці ламані, шийні, п'ятий і шостий. І без пошкодження спинного мозку, без пошкодження корінців, так що Прогноз добрий.
24 вересня Андрій постраждав в аварії. Хлопець глухонімий, мати з його слів переказує події того дня. Хлопець їхав на велосипеді головною дорогою. Жінка на іномарці повертала ліворуч. Велосипедиста не пропустила.
Вони шукають свідків, щоб дитину звинуватити, що дитина їхала по тротуарі і вистрибнула на дорогу. Але дитина виїхала з парку суто на дорогу і їхав дорогою.
За кермом іномарки була дружина керівника міського управління ДАІ. Мати Андрія переконана, чоловік впливає на слідство.
У першу чергу вона не визивала швидку, чужі люди визивали, вона визивала чоловіка.
ДТП зафіксували камери відеонагляду цієї крамниці. Утім, ані правоохоронці, ані адміністрація супермаркету це відео журналістам не показує. Свідки аварії кажуть, бачили, як іномарка збила хлопця. Твердять, під колеса він не кидався.
Він їхав так би по головній дорозі, а машина мала повернути, тобто вона мала його пропустити.
Водій іномарки спілкуватись із журналістами не схотіла, мовляв, усе пояснила міліції. Там кажуть, на слідство ніхто не впливає, а хто винен, ще з'ясовують.
Легковий автомобіль марки «Опель» повертав у цей карманчик. Велосипедист їхав, ну не можна судити, бо по відео не видно чітко, з якої саме ділянки він їхав, чи з тротуару, чи з проїжджої частини дороги. Після лікування даного хлопчини буде проведено слідчий експеримент і призначені ряд експертиз, які поставлять всі крапки над «і».
Приблизно 2 тижні постраждалий в аварії пролежить у спеціальному корсеті. Потім лікарі накладуть гіпс на переламані хребці. Коли хлопець зможе ходити, медики прогнозувати не беруться. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, спецкор 2+2.
Імітація виборів. Курсанти міліції сьогодні вчилися наводити порядок під час голосування і для цього навіть спеціально збудували макети виборчих дільниць. Відпрацьовували все від боротьби із фальсифікаціями, каруселями до надання медичної допомоги і припинення масових заворушень. Детальніше репортаж Олександра Шилка.
Ображання членів виборчої комісії, виражається нецензурними словами, заважає здійсненню виборчого процесу.
Вгамувати хулігана на дільниці – найлегша вправа, з якої починають вчити курсантів, як діяти у день виборів. Викладачі академії коментують сцену, як психологічно поводитися з порушником.
Слід спробувати знизити емоційну напруженість і збудження.
Приборкання людини із зброєю – тут уже міліції рекомендують викликати спецпризначенців.
Скоротечний вогневий контакт, правопорушника затримано.
А ця вправа – розмінування вибухового пристрою. Членів виборчої дільниці евакуюють, територія очіплюється, робот виносить підозрілий предмет і підриває його. У цій вправі задіяна сотня курсантів. Вони блокують автомобіль, який перевозить бюлетені.
Тут вступає в дію Нацгвардія. Як рятувати людей і складати протоколи в разі пожежі, як надавати медичну допомогу – всього 16 вправ на будь-які випадки. Окрема увага – підкуп виборців, навіть подарунки підготовлені.
Предлагаем вам небольшую помощь взамен всего лишь на голос за нашего кандидата.
Так, зачекайте.
Ця дівчина-курсант грає роль виборця, який нібито скаржиться голові комісії.
Мужчина пропонує продукти і каже: голосуйте за мого депутата, і все у вас буде добре.
У сусідньому відділі пояснення, як ловити тих, хто бере участь у так званих каруселях.
Смотри, у меня есть заполненный бюллетень.
Да.
Кинь его, пожалуйста, в урну.
Ви бачите момент передачі заповненого бюлетеню особі, виборцю.
Навчання знадобляться вже за 10 днів. Курсанти будуть допомагати охороняти порядок на виборах. Олександр Шилко, Влад Журенко, спецкор 2+2.
Вибори будуть темою сьогоднішнього ток-шоу «Право на владу». Вибори та боротьба із корупцією. Про це все говоритимуть гості програми «Право на владу» Валентин Наливайченко, Єгор Соболєв, Андрій Садовий та Святослав Олійник. Чи можливий реванш минулої влади на цих виборах і чи посадить Порошенко трьох своїх друзів, як рекомендував сінгапурський прем'єр-міністр? Все це у нас на каналі о 20:30. Не пропустіть, особливо, якщо хочете побачити ток-шоу в новому форматі. Ми ж не прощаємось, побачимось вже о 23:30 за півгодини до півночі. Підіб'ємо підсумки. Щасти!